Доброго ранку, малята! Сьогодні ми будемо з вами робити ранкову зарядку на стільці. Перша вправа. Сідаємо на стільчик, спинка рівна, ніжки разом. Сонечко посилає нам свої промінчики. Піднімаємо ручки вгору. Раз. Опускаємо донизу. Два. Три. Чотири. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа. Теж сидимо на стільчику, спинка рівна, ніжки разом. Котики-муркотики прокидаються. Опускаємо голову донизу, підіймаємо догори. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа називається пташки-мандрівниці. Підіймаємо ручки, наче крила, махаємо ними, потім обіймаємо себе, щоб пташка відпочила. Давайте ще раз. Сторони махаємо, обіймаємо, опускаємо. Сторони махаємо, обіймаємо, опускаємо. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа називається допитливі ведмежата. Сидимо на стільці, ручки ставимо на пояс, нахиляємо голову та дивимося, що відбувається навкруги. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа. Лисичка-хитрунка шукає свій хвостик. Ручки на пояс, шукаємо хвостик. Раз, повертаємось. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа. Зайчики-стрибунці. Потрібно підняти одну ногу, обхопити її ручками і опустити. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо три-чотири рази. Тепер робимо вправи на відновлення дихання. Піднімаємо ручки догори. Вдих. Опускаємо видих. Ще раз. Вдих. Опускаємо видих. Тож робіть ранкову вправу та будьте здорові. До зустрічі!